Так, залітає до нас Америкосік, а Америкосік цей називається Ford Escape. Ось такий апарат, друзі, зустрічайте. Це у нас сімнадцятий рік, один і п'ять на автоматичній коробці передач, передній привід з пробігом дев'яносто сім тисяч кілометрів. По автомобілю нарікання, запитань на даний момент часу взагалі немає ніяких від слова зовсім. Це у нас класний варіант. Е, Задня камера, парктроніків, на жаль, у нас немає, але ну, кому вони треба? Кому вони потрібні, ці парктроніки? Що у нас? Дверні карти. Дверні карти в ідеальному стані. Салончик у нас текстильний, також в ідеальному стані, без нарікань, задній обдув. Е, сидінь, пароль, будь ласка. Це, ну, без цього ніяк. В Escape, да, любого Форда без цього ніяк. Передні дверні карти також в ідеальному стані, склопідіймачі круг, електрорегулювання сидінь, е, передніх тільки водія, якщо не помиляюсь. Автосвітло, мультикермо, е, пробіг, ось, будь ласка, все це видно. Е, мультимедіа сім два, е, двохзонний клімат-контроль, автомат. Ну, що ще треба дітям для повного щастя, як то кажуть. Чудовий колір, свіжа зимова гума. Літо прийдеться купувати, але ну, ну чому б і ні. До, до нього то через те на нього буде дуже класна ціна. Ви це побачите. Класний коричневий колір. Кому цікаво, ви всі знаєте, де ми знаходимося. Сумська два, приїхали, потестили, забрали. Авто знаходиться у нас на майданчику.